Я вирішив, що я спробую адаптивний одяг з пакунку для пораненого. До мене в пакунок потрапили адаптивні штани, потрапили адаптивні шорти, які мають замінити собою труси, потрапила адаптивна майка з ліпучками, фуфайка, яка насправді кофта, і фуфайка з короткими рукавами адаптивна. Все адаптивне. Я це відтестував. Що я можу сказати? Достатньо непогана якість, достатньо непогано зроблена вся система з ліпучками взагалі. Поставки всього цього очікують на шпиталі лікарні лише восени двадцять п'ятого року. Це в кращому випадку, тому що тендер спочатку пройде на адаптивку, потім тендер окремо буде на гігієну, потім це ж має відшитись, закупитись, доставлено бути до державного оператора. Ми будемо слідкувати за цим, і я особисто буду слідкувати за тим, щоб там не було корупції. Я не дам на цьому красти. Те, що зараз, це ще не фінальна версія. Фінальна версія буде фактично дороблятися наступного року, через один, да, коли накопичиться великий, великий обсяг зворотнього зв'язку. І цей зворотній зв'язок треба формувати. На жаль, наша армія і наше Міністерство оборони, вони зі зворотнім зв'язком працюють дуже погано. Ну, відверто, вони щось зробили, щось поставили, а зворотній зв'язок, ну, там не дуже вітається. Але я б хотів його збирати для себе, для того, щоб е, направляти міністерство в правильне русло, для того, щоб вносити зміни, які справді потрібні.